Останніми тижнями в нашому інформаційному просторі з'явилося дуже багато новин щодо Північної та Південної Кореї. Спочатку ми бачили, що Північна Корея підірвала зі свого боку дороги, які з'єднують країну з Південною Кореєю. Потім, що 60% артснарядів, використаних російськими військами, походять з КНДР. А тоді ми почули від розвідки Південної Кореї, що до Росії відправилися 1500 північнокорейських спецназівців. Очікується, що Пхеньян відправить на війну проти України 12 тисяч своїх солдат. Ситуація між непримиренними сусідами справді знаходиться на грані. Невже вони за крок до війни? Чому взагалі Корея розділена? Які причини цього поділу і як розвивалися відносини між цими країнами та чому світ досі з тривогою спостерігає за Корейським півостровом? Давайте розбиратися. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Просувайте українське. Ми не будемо заглиблюватися у давню історію Кореї, лише скажемо, що вона не завжди була поділена. У 918 році була заснована держава Корьо. До речі, саме це слово стало прообразом сучасного слова Корея. В офіційних документах Корьо іменувало себе імперією, але протрималася вона до 1392 року, після чого утворилося Велике королівство Чосонів. Проіснувало воно майже 500 років. Важливою подією в той період стала японсько-корейська війна. Перше японське вторгнення відбулося у 1592 році, друге – у 1598. Тоді Японія захопила майже всю Корею, маючи перевагу на суходолі. Однак корейський флот завоював лідерство на морі, і в цій війні Корея вийшла переможцем, хоча й зазнала великих втрат. У 1893-1894 роках почався революційний рух, який змусив корейського короля звернутися за допомогою до Китаю. Китайський уряд відправив свої війська в Корею, на що Японія, яка до цього постачала корейським повстанцям зброю, відповіла відправкою своїх. Тоді почалася японсько-китайська війна. Фактично сама Корея участі в ній не брала, але бойові дії відбувалися на її території. Після війни Корея фактично перейшла в японську зону впливу, та з цього моменту король керував державою під контролем Японії. У 1904 році почалася російсько-японська війна, в якій Російська імперія зазнала поразки. Тут знов Корея участі не брала, але спочатку бойові дії велися біля її кордонів. Після закінчення війни Японська імперія встановила протекторат над Кореєю, а у 1910 році анексувала її.
Тоді корейців змушували вивчати японську мову та змінювати корейські імена на японські. Окупаційна влада поширювала теорію єдиного японсько-корейського етносу. Так було до Другої світової війни, а точніше, до поразки Японії в ній. До речі, про це ми говорили у нашому відео про ядерну зброю. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Саме тоді закінчилося японське панування в Кореї. А 15 серпня в обох Кореях святкують єдине спільне свято – День звільнення від японської окупації. За договором між союзниками антигітлерівської коаліції Корея була поділена на радянську та американську. Тоді ця розділеність навпіл видавалася тимчасовою, але сталося інакше, бо саме тоді країна і розділилася на дві частини – північну і південну. Після капітуляції Японії на цих землях мала утворитися Корейська демократична держава. Тим не менш, як СРСР, так і Сполучені Штати Америки мали власний погляд щодо розвитку подій на цій території. США прогнозували 20-30 років такої собі опіки над територією, після чого територія могла б отримати незалежність. А СРСР хотіли створити такий уряд, який буде влаштовувати тутешнє керівництво. Звісно, ми не могли оминути факт такої собі радянської Кореї, тому давайте розглянемо це більш детально. У 1945 році до Пхеньяну разом із радянськими військами прибув такий собі Кім Сон Джу, капітан Червоної армії та протеже Сталіна. В історію він увійшов як Кім Ір Сен, перший керівник Північної Кореї, який після смерті отримав звання Сонцеликий. Він опинився в Радянському Союзі разом з іншими корейськими та китайськими партизанами у 1940 році. Їм надали місце для табору, харчі, зброю та дозволили атакувати з радянської території японців. Саме радянська влада створила з нього такого собі героя, борця з японськими окупантами. Радянське керівництво зробило ставку на Кім Ір Сена як на найбільш вірного сталінця. На стадіоні Пхеньяна 14 жовтня 1945 року влаштували мітинг на честь Червоної армії. Командир 25-ї армії генерал Чистяков вивів Кім Ір Сена і пояснив, що це знаменитий партизанський вождь, народний герой, борець і саме той, хто потрібен для корейців. Спочатку він був лише помічником, але згодом отримав керівну посаду, бо в 1948 році радянські війська нібито були виведені. Такою була домовленість з американцями, які вийшли з півдня країни роком пізніше. А вже за рік, за допомогою Радянського Союзу, почалася Корейська війна. 15 серпня 1948 року Південну частину Кореї проголошено Республікою Корея. У свою чергу північні комуністи проголосили північну частину країни Народною Демократичною Республікою Корея 9 вересня 1948 року. З початку 1949 року Кім Ір Сен періодично звертався до радянського уряду з вимогою про допомогу у повномасштабному вторгненні у Південну Корею. Він вирішив, що тимчасовий уряд на чолі з президентом Південної Кореї не має популярності і стверджував, що наступ військ Корейської народної армії призведе до масового повстання, у ході якого жителі Південної Кореї разом з ним скинуть південний режим. На світанку 25 червня 1950 року північнокорейська армія перетнула 38-му паралель, уявний кордон між двома Кореями. Війну проти південного сусіда Кім Ір Сен розпочав на радянських танках та літаках з тренованими радянськими інструкторами військовими під прикриттям радянських гармат. Американці, у свою чергу, не лишили на півдні важких озброєнь та значних запасів військової техніки. Сталін не погоджувався на відкритий конфлікт, проте тактика прихованої участі його цілком влаштовувала. А як вам такий поворот? Кім Ір Сен заявив, що спершу напали сили Півдня, а вони лише відповіли на атаку і саме тому йдуть до столиці Південної Кореї Сеулу. Але, як ми знаємо, це була брехня, бо саме військову операцію почали північнокорейці. Вже 28 червня північнокорейці захопили Сеул, а згодом було взято під контроль велику частину Південної Кореї. Агресивні дії КНДР стали грубим порушенням норм міжнародного права, що спонукало ООН ухвалити рішення про створення миротворчого контингенту для протидії північнокорейській агресії. На початку липня американські війська висадилися на півдні півострова. Точніше, це були сили ООН, до складу яких увійшли представники 16 країн, проте основу складали американські підрозділи. На думку більшості дослідників, США вирішили втрутитися не через стратегічну цінність Корейського півострова, а з принципового прагнення стримати поширення комунізму. Нарощення військової сили з обох сторін спричинило зростання масштабу воєнних операцій та запеклих боїв. 15 вересня, накопичивши сили, командування сил ООН завдало нищівного контрудару і висадило морський десант в районі Інчхон, відрізаючи північнокорейські війська на півдні. Протягом 2 тижнів армія КНДР була розгромлена і фактично перестала існувати. 20 жовтня був захоплений Пхеньян. Тоді Сталін направив до Кореї винищувальний авіакорпус, але заборонив перелітати лінію фронту, щоб радянські льотчики не потрапили в полон.
СРСР офіційно визнав факт своєї участі у війні лише в 1970-х роках. Це були перші в історії повітряні бої за участю реактивної авіації, під час яких радянські військово-повітряні сили, за офіційною інформацією, втратили 335 машин та 120 пілотів, збивши 1097 ворожих літаків. Попри те, що інтенсивні бойові дії тривали близько року, Корейська війна була надзвичайно кровопролитною. Південно-корейська сторона та її союзники втратили близько мільйона солдатів. Втрати Північної Кореї та Китаю сягнули понад 1,5 мільйона, та ще більше загинуло цивільного населення. З літа 1951 року ситуація змінилася, адже 8 липня сторони вперше сіли за стіл переговорів. Сталін був проти та не сприймав позиції поділу Кореї, тому з Москви поступив наказ проводити тверду лінію, не виявляючи квапливості та зацікавленості в якнайшвидшому закінченні переговорів. Тож перемовини були безрезультатними і раз по раз переривалися через локальні бойові сутички. Тому війна продовжувалася до 1953 року. Переломним моментом стала смерть радянського диктатора Сталіна. Уже 27 липня того ж року сторони нарешті погодили договір про припинення вогню, який знову поділив Корейський півострів по 38-й паралелі. В перші роки після завершення бойових дій, незважаючи на шалені реваншистські настрої на півдні, саме КНДР мала більше шансів завершити справу. Щоб цього уникнути, у 1958-му США розмістили на півдні свою ядерну зброю, що було порушенням умов перемир'я. Ядерна зброя була вивезена з Південної Кореї лише у 1991 році, коли КНДР і Республіка Корея за посередництва ООН уклали угоду про примирення. Цим документом обидві країни визнали суверенітет і самостійність один одного. Ця війна зазнала дуже багато втрат. На 1953 рік Південна Корея, як і КНДР, були найбіднішими країнами світу, економічно і соціально відсталими на рівні найбідніших регіонів Африки. Але що змінилося та як країни живуть зараз? Давайте поглянемо. І почнемо ми не з божевільної династії Кімів, а з демократичної Південної Кореї. Майже вся країна була повністю зруйнована під час війни, вважалася однією з найбідніших у регіоні, тоді як зараз вона є однією з провідних держав світу. Зараз Південна Корея є членом ООН, Форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, Азійського банку розвитку, Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Інтерполу, ЮНЕСКО, Світової організації торгівлі, Організації економічного співробітництва і розвитку.
Одним словом, країна успішно процвітає. Корейська мова домінує в країні, і це не дивно, адже 98% жителів ототожнюють себе з корейською національністю. Але тут також проживає найбільша монгольська діаспора. А тепер поговоримо про економіку країни, адже з 60-х років вона розвивається рекордними темпами. У 1960-1985 роках економічне зростання у Південній Кореї було одним з найінтенсивніших у світі. У результаті змін, що почалися в 1962 році, Південна Корея перетворилася з однієї з найбідніших у світі аграрних країн на індустріальну країну, яка швидко розвивається. Цей стрибок отримав назву економічного дива на річці Хан. Найвищими темпами розвивалися важка та хімічна промисловість, виробництво машин та устаткування, електроніка, суднобудування, автомобілебудування для внутрішнього і зовнішнього ринку. Великі корейські концерни «Чеболь» стали основою перетворення Південної Кореї у світову індустріальну державу, і зараз на них тримається економіка країни. Найвідоміші з них – це Samsung, Hyundai, LG. Починаючи з 1990-х років, корейська популярна музика, телевізійні серіали та кінематограф, косметика, технології стають все більш популярними в інших країнах світу. Так, фільм «Паразити» південнокорейського режисера став першою неангломовною стрічкою, яка отримала Оскар за найкращий фільм та ще 3 статуетки в інших номінаціях.
Parasite.
А всі ж пам'ятають ту хвилю популярності корейського серіалу «Гра в кальмара». Напишіть у коментарях, якщо дивилися. Він став найпопулярнішим серіалом на Netflix, а також отримав безліч нагород. До речі, ось ці фільми теж корейські, тому радимо переглянути їх, якщо ще цього не зробили. А найбільше, мабуть, зараз Південну Корею впізнають за її музикою. У 2018 році BBC Radio назвало кей-поп секретною зброєю Кореї. Це не просто музика, це нині окрема субкультура. А як щодо українсько-південнокорейських відносин? Дипломатичні відносини були встановлені 10 лютого 1992 року. Із цікавого, близько 12 тисяч корейців мешкає в Україні. У Харкові навіть є корейська асоціація. Після того, як КНДР відправила свої війська для підтримки Росії у війні, Південна Корея може направити в Україну своїх військових та розвідників. Крім того, Сеул заявив, що розгляне заходи щодо можливих поставок летальної зброї в Україну. Раніше Сеул надавав Києву тільки гуманітарну допомогу. Уряд Південної Кореї розглядає можливість підтримки України снарядами калібру 155 мм, а також відправлення військових радників, які допоможуть у допитах взятих у полон північнокорейських військових або надаватимуть послуги перекладу. Крім цього, Україна отримає від Республіки Корея пільгові кредити – понад 2 мільярди доларів протягом наступних 5 років на відбудову через Фонд економічного розвитку та співробітництва. А от роль Північної Кореї у відносинах з Україною кардинально протилежна. Ми вже знаємо, що вона на боці Росії, але яка країна зараз та якою вона була після Корейської війни? Корейська Народно-Демократична Республіка славиться своїм диктаторським режимом. У державі одночасно існує і відсутня посада президента. Ним вічно проголошений Кім Ір Сен, який помер у 1994 році. Його син Кім Чен Ир довічно проголошений генеральним секретарем Трудової партії Кореї. Він помер у 2011 році. Наразі головою держави є Кім Чен Ин, який займає спеціально створену для нього посаду першого секретаря Трудової партії Кореї. Спочатку Північна Корея мала дипломатичні зв'язки лише з іншими комуністичними країнами. У 60-х-70-х роках вона проводила незалежну зовнішню політику, встановила відносини з багатьма країнами, що розвиваються. Наприкінці 1980-х та 90-х років її зовнішня політика була зруйнована через розвал радянського блоку. Щодо економіки, країна має найбільш ізольовану та проблематичну економіку, що планується верхівкою, тобто Трудовою партією Кореї. Економіка занепадає, а більшість жителів 25-мільйонної країни живуть у надзвичайній бідності. Проте, звідки беруться гроші на фінансування ядерної програми та утримання мільйонної армії? Велику участь відіграють хакери. Так-так, Північна Корея використовує їх, щоб отримати іноземну валюту. У березні 2024 року ООН випустила звіт про роботу криптохакерів. За оцінками Комітету з питань санкцій Радбезу ООН, у 2017-2023 роках Пхеньян здійснив 58 атак на криптоплатформи, укравши 3 мільярди доларів, близько 50% усіх валютних надходжень країни. Ці гроші йдуть на виробництво ракет та іншої зброї. А ще тут присутня контрабанда вугілля, торгівля наркотиками, виробництво фальшивих доларів і сучасне рабство. Ось елементи тіньової економіки КНДР. Сьогодні КНДР називають королівством відлюдників. Її головним торговельним партнером є Китай. Але що вони можуть запропонувати? Виробництво вій і перук. У 2023 році КНДР експортувала Китаю 1680 тонн цієї продукції, заробивши 167 мільйонів доларів. Чому КНДР робить ставку на цю продукцію? Прямої заборони на торгівлю нею немає, тому такі поставки не порушують міжнародне право.
Готові вії пакуються як китайські та експортуються в Південну Корею, Японію, Європу та США. Після початку Великої війни в Україні Пхеньян почав ще більше зближуватися з Росією, постачаючи їй балістичні ракети та боєприпаси. Ми вже згадували про ядерну програму країни. Почалося все з того, що у 1956 році КНДР та СРСР підписали договір про підготовку фахівців-ядерників. У 1958 році Сполучені Штати розмістили на території Південної Кореї свою тактичну ядерну зброю, щоб захистити державу від вторгнення з півночі. Тоді комуністична КНДР почала співпрацювати з Радянським Союзом у галузі атомних технологій, аби зміцнити свою оборонну здатність. Самі ж роботи зі створення ядерної зброї були початі в 1970-х роках. У 1974-му КНДР вступила в МАГАТЕ, проте вийшла з нього у 1994-му. Що не так з МАГАТЕ, про створення ядерної бомби і які країни можуть натиснути червону кнопку, говорили ми в минулому відео. Восени 2022 року в Північній Кореї ухвалили закон про політику КНДР щодо ядерних збройних сил, який зафіксував незворотність ядерного статусу країни, яка за жодних умов не відмовиться від ядерного арсеналу. Новини про те, що Північна Корея вступає у війну проти України на боці Росії, сколихнули всіх. Ця кампанія стане першим випадком такої масової участі північнокорейських військовослужбовців у війні за межами Кореї, але не першою в їх історії. Так, вони приймали участь у війні у В'єтнамі, офіційно співпрацювали з Єгиптом та Сирією, неофіційно з Організацією звільнення Палестини та іншими радикальними формуваннями, проводячи для бойовиків тренувальні табори. Також приймали участь у війні Іраку та Ірану. Повертаючись до теми відео, розглянемо ще таке питання: чи можливе воз'єднання двох Корей? З кожним роком воз'єднання видається все менш ймовірним. Північ офіційно відмовилася від цієї політики, а все більше південнокорейців уже не вірять в її необхідність і навіть не хочуть її. Дороги, які пов'язували КНДР та Південну Корею, вже давно не використовувались, проте Кім Чен Ин вирішив їх остаточно зруйнувати. Але чому зараз? Після того, як Північна Корея звинуватила Південну в скиданні з безпілотників антирежимних листівок на північно-корейську столицю Пхеньян, північно-корейський диктатор Кім Чен Ин скликав безпекову нараду, щоб затвердити план негайних військових дій у відповідь. На ній вирішили назавжди закрити кордон, повністю відрізавши дороги та залізниці, що з'єднують її з півднем.
Відтоді, як Кім оголосив Південну Корею головним ворогом на початку цього року, КНДР встановила на кордоні нові міни, протитанкові бар'єри та ракети, потенційно здатні нести ядерні боєголовки. Чи підуть вони по тому ж сценарію, що й колись зі Сталіним, невідомо. Але погрози з боку Північної Кореї не зменшились. Розширення ядерного арсеналу, випробування балістичних ракет натякають на підготовку до нової Корейської війни. Дякуємо, що переглянули це відео. Поділіться ним з друзями, поставте вподобайку, якщо ще не зробили цього. А поки ми готуємо новий матеріал, ви можете переглянути ось ці відео.